Доброго ранку, знаходимось у Дніпрі на набережній Перемоги в районі Сентози. Люди, які відмічають хрещення дев'ятнадцятого січня, занурюються в крижану воду на вулиці. Сьогодні мінусова температура. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор точка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося у Дніпрі на набережній Перемоги. Сьогодні дев'ятнадцяте січня. Люди, які сьогодні відмічають хрещення, занурюються в крижану воду.
Давай чаечка.
Для тих, хто ще не приєднався, знаходимось у Дніпрі на набережній Перемоги. Сьогодні люди, які відмічають хрещення дев'ятнадцятого січня, занурюються в крижану воду.
Подробиці та фото шукайте на інформаторі.